У відповідь на терміновий запит захисників очільник міста передав РЕБ-систему для батальйону ТРО Кам'янського району. Її виготовили фахівці благодійного фонду «Осоння» за підтримки ГО «Фонд розвитку Кам'янського» в рамках міської програми «Допомога фронту». Таке обладнання – це щит для військових. Комплекс ефективно блокує ворожі F P V-дрони та Б П Л А. Кожна передана система – збережене життя наших захисників.
Сьогодні разом з головою фонду «Осоння України» Олександром Крутько, Олександром Лукашовим від фонду розвитку Кам'янського передаємо черговий РЕБ для нашого Кам'янського батальйону ТРО для виконання бойових завдань, щоб він допомагав нашим хлопцям.
Ми дуже дякуємо за цю термінову допомогу, тому що зараз РЕБи – це найголовніший засіб для збереження життя наших хлопців, військовослужбовців. З важкими діями на фронті <clears throat> ми, на жаль, втрачаємо РЕБи, але ж завдяки допомозі Андрія Білоусова, Фонду розвитку Кам'янського, Олександра Крутько і Фонду «Осоння України» ми терміново отримали цю нагальну потребу, за що ми дуже вдячні. Цей РЕБ прямо зараз виїжджає і їде на позиції.
Я хочу подякувати Андрію Білоусову за збереження життя наших військових. Саме головне те, що це програма системна, тобто розрахована на кілька місяців вперед. Ці РЕБ-системи нашого виробництва будуть доставлятися на позиції нашим пацанам кожного місяця, кожного тижня.